Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 2. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці приготувалися. Ви молодці. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Назви числа від 0 до 10 в порядку збільшення. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер в порядку зменшення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Скажи, будь ласка, чому число 0 не є натуральним числом? Правильно, тому що натуральний ряд чисел починається від одиниці і може бути без кінця. Будь ласка, назви натуральні числа, які менше, ніж 2. Правильно, це число 1. Назвіть числа, які більші за 6, але менші, ніж 10. Це числа 7, 8, 9. Як називаються числа, які додають? Перший доданок, другий доданок, сума. Як називається результат дії додавання? Сума. Будь ласка, давай порахуємо. 2 додати 4 буде 6. 6 відняти 3 буде 3. 3 додати 4 дорівнює 7. 7 відняти 2 буде, ану швиденько, буде 5, молодці. 5 мінус 4, звичайно, буде 1. 9 відняти 4 буде 5. 5 додати 3 буде 8. 8 відняти 2 буде 6. 6 мінус 4, звичайно, буде 2. 2 плюс 4 дорівнює 6. Молодці, ви впоралися. Ви вже навчилися міркувати при додаванні та відніманні числа 2. Мабуть, ви вже готові до складання таблиць додавання і віднімання числа 2. Після складання таблиць ви будете повинні дуже швидко, а головне правильно додавати і віднімати число 2. Якщо хтось ще має трудності з цим, треба обов'язково додатково попрацювати. Отже, сьогодні ми складемо таблиці додавання і віднімання числа 2 і розкриємо їх секрет. Тому будьте уважні, щоб зробити правильні висновки. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 3, один рядочок.
Прочитай таблиці, як змінюється перший доданок в таблиці додавання, як змінюється значення суми. Розглядаємо: 0 додати 2 буде 2, 1 додати 2 буде 3, 2 додати 2 буде 4, 3 додати 2 дорівнює 5, 4 додати 2 дорівнює 6, 5 додати 2 дорівнює 7, 6 додати 2 дорівнює 8, 7 додати 2 дорівнює 9 і 8 додати 2 дорівнює 10. Скажи, будь ласка, як змінюється значення суми? Правильно, сума стає більшою на 2. Коли ми додавали, ви бачили, що суми збільшувалися на одну одиницю. Наступна таблиця віднімання. 2 відняти 2 дорівнює 0. 3 відняти 2 дорівнює 1. 4 відняти 2 буде 2. 5 відняти 2 дорівнює 3. 6 відняти 2 дорівнює 4. 7 відняти 2 дорівнює 5. 8 відняти 2 дорівнює 6. 9 відняти 2 дорівнює 7 і 10 відняти 2 дорівнює 8. Будь ласка, перестав доданки місцями та знайди значення виразів. 2 додати 7. Те саме, що 7 додати 2 дорівнює 9. 2 плюс 5 або 5 плюс 2 дорівнює 7. 2 додати 8 або, правильно, 8 додати 2 дорівнює 10. 2 додати 6 або 6 додати 2 дорівнює 8. 2 додати 3 дорівнює 3 додати 2 або дорівнює 5. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, виконай арифметичні дії за стрілками. 10 мінус 2 буде 8. 8 плюс 1 дорівнює 9. 9 мінус 2 – 7. 7 мінус 1 – 6. 6 плюс 2 – 8. Молодці. Наступна табличка. Дивимося. У нас є змійка. 8 мінус 1 буде 7. 7 плюс 2 – 9. 9 плюс 0 – 9. 9 мінус 9 буде 0. 0 плюс 8 дорівнює 8. 8 мінус 2 дорівнює 6. І 6 плюс 0 буде 6. Молодці, ви впоралися. Давайте згадаємо, що означає відняти.
Правильно, відняти – це означає зменшити. Будь ласка, доповни і поясни обчислення. Знайди значення решти виразів за схемою. Будь ласка, дивимось. 9 мінус 2 дорівнює 7, тому що 7 плюс 2 дорівнює 9. 7 мінус 2 дорівнює 5, тому що 5 плюс 2 дорівнює 7. 5 мінус 2 дорівнює 3, тому що 3 плюс 2 дорівнює 5. 8 мінус 2 дорівнює 6, тому що 6 плюс 2 дорівнює 8. Молодці! Розгадай ребус. В нас є число і є деякі букви. Дивимося. 3, вога, тривога. Наступне ві. Яка цифра далі? 3. Вітри. Молодці. Давайте з вами узагальнимо. Ви вже добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу. Ви старанно попрацювали.